Ми маємо знайти кількість цілих значень параметра а з проміжку, за кожного з яких рівняння має два різних корені. Почнемо з області допустимих значень, тому що в нас є корінь, тому підкореневий вираз має бути більше рівне нуля. А далі будемо розв'язувати рівняння. У нас добуток, який дорівнює нулю, а це буде за умови, коли один з множників дорівнює нулю. Тобто корінь три ікс мінус а плюс один мінус один дорівнює нулю, або модуль х мінус два дорівнює нулю. Тут ми запишемо, що корінь три ікс мінус а плюс один дорівнює одиниці, мінус один перенесли вправо, і піднесемо ліву і праву частини до квадрату. Отже, три ікс мінус а плюс один дорівнює один у квадраті – це один. Тому три ікс мінус а дорівнює нулю, а отже три ікс дорівнює а і х дорівнює а, що ділиться на три. Це такий корінь дає наше рівняння. В цьому випадку модуль дорівнює нулю, коли х мінус два дорівнює нулю, тобто х дорівнює два. А тепер вернемося до області допустимих значень. Але попередньо давайте скажемо ще так, як іде мова про два різні корені, то а на три не повинно дорівнювати два. А отже, а не дорівнює шести. От коли а дорівнює шести, у нас корені однакові. А далі корінь х дорівнює а на три область допустимих значень задовільняє, бо при ньому ми бачимо цей вираз дорівнює одиниці, а це число більше за нуль. Тому давайте подивимося, коли даний корінь задовільняє нашу умову. Я підставлю х дорівнює два замість х. І буду мати три множимо на двадцять шість мінус а плюс один більше рівне нуля. Мінус а більше рівне мінус сім, а менше рівне семи. Тобто оцей корінь буде коренем початкового рівняння за умови, коли а менше рівне семи. Тоді, якщо ми намалюємо вісь параметра а, то ми покажемо, що коли а менше рівне семи, ось тут у нас є корінь, який дорівнює два, х дорівнює два. А цей корінь інший є завжди. Оцей корінь х дорівнює а на три. Ну і а не дорівнює шести, тому що при такому значенні а корені співпадуть. Тому я шість виколю. Так як іде мова про два корені, то в даному випадку от він цей проміжок, коли у нас є і один, і другий корінь.
Далі ми маємо знайти кількість цілих значень з проміжку від мінус п'яти включно до десяти. Отут десь у нас мінус п'ять, а тут десять. І от він цей проміжок, про який йде мова. Ну, порахуємо від мінус п'яти до семи. Але, як ми бачимо, шість виколота точка. Тому, якщо ми беремо, наприклад, від мінус п'яти до мінус одиниці, то тут у нас п'ять чисел. Далі йде число нуль, це ще одне число. Далі від одиниці до семи, включно, було би сім чисел. Але шість ми виключаємо, тому на цьому проміжку у нас залишається шість чисел. Отже, всього у нас п'ять плюс один і плюс шість. Як ми бачимо, всього у нас є дванадцять цілих чисел. У відповідь пишемо число дванадцять. Ще раз звертаю вашу увагу на те, що на сайті, посилання є внизу, є дуже велика кількість завдань з параметрами для самостійного тренування по різним темам. Крім цього, є відеоуроки по розв'язуванню завдань з параметрами по темам, по правилам підходу до тих чи інших завдань, в відеоуроках по підготовці до З Н О і Ен М Т з математики. Також можна подивитись відповідні відео і підготуватися якнайкраще. А ми, знову ж таки, маємо визначити кількість усіх цілих значень, для кожного з яких рівняння має корені. Почнемо з області допустимих значень. У нас є корені, тому підкореневі вирази х плюс два а має бути більше рівне нуля і вісім мінус два х також більше рівне нуля. Ну і знаменник х не дорівнює нулю. Оце умови, які визначають область допустимих значень нашого рівняння. Далі ми скажемо, що дріб дорівнює нулю, знаменник нулю не дорівнює, ми цю умову вже записали, а чисельник має дорівнювати нулю. Тому корінь з х плюс два а мінус корінь з вісім мінус два х дорівнює нулю. Для розв'язання такого рівняння я даний корінь перенесу вправо і буду мати, що корінь з х плюс два дорівнює кореню з вісім мінус два х.
Ліву і праву частини піднесемо до квадрату і отримаємо, що х плюс два а дорівнює вісім мінус два х. Лінійне рівняння з х переносимо вліво, х плюс два х дорівнює вісім мінус два а, три х дорівнює вісім мінус два а, тому х дорівнює вісім мінус два а, що ділиться на три. От він наш корінь рівняння того, що дає нам чисельник. Але для того, щоб цей корінь став коренем початкового рівняння, він має обов'язково задовольнити область допустимих значень. Звернемо увагу, що з перших двох нерівностей достатньо перевірити одну з них. Чому? Тому що от ми написали, що вони рівні ліва і права частини, що визначають ось ці вирази в наших нерівностях. А отже, якщо ми перевіряємо одну, то відповідно і виконується інша. Таким чином ми можемо взяти легшу для нас з них і перевірити. Ну, наприклад, яку ми можемо взяти? Ну, нехай я візьму другу нерівність. І підставивши замість х вираз, ми будемо мати вісім мінус два, а тут підставляємо, пишемо мінус два а третіх більше рівне нуля. Ось така нерівність у нас. Перенесемо і запишемо мінус два на вісім мінус два а, що ділиться на три, більше рівне мінус вісім. Потім що ми можемо зробити? Ми можемо праву і ліву частину поділити на мінус два. Так як ми ділимо на від'ємне число, ми маємо поміняти знак нерівності і запишемо, що вісім мінус два а, що ділиться на три, менше рівне чотирьом. А потім домножимо на три ліву і праву частини. Таким чином позбудемося від знаменника і матимемо, що вісім мінус два а менше рівне дванадцяти, мінус два а менше рівне дванадцять, віднімаємо вісім, це чотири, відповідно а більше рівне мінус два. Ми ділимо на число біля а, на мінус два, від'ємне число, обов'язково змінюємо знак нерівності з менше на більше, і чотири поділити на мінус два, отримаємо мінус два. Отже, а має бути більше рівне мінус два. Ну і далі ще одна умова, х не дорівнює нулю. Тому вісім мінус два а, що ділиться на три, не дорівнює нулю. Це буде тоді, коли чисельник вісім мінус два а не дорівнює нулю. Мінус два а не дорівнює мінус вісім, відповідно, а не дорівнює чотирьом. Мінус вісім поділили на мінус два. І тоді, намалювавши вісь параметра а, ми покажемо, що корінь у нас є, коли а більше рівне мінус два, ось тут, і не дорівнює чотирьом.
Таким чином, от на цьому проміжку у нас буде корінь нашого рівняння. Далі нам потрібно визначити кількість цілих значень з проміжку від мінус п'яти до п'яти включно. Отут у нас десь мінус п'ять, а отут п'ять. Ось це проміжок, на якому ми розглядаємо і знаходимо цілі значення параметра. Ну, почнемо з числа мінус два. Як ми бачимо, воно включається, тому мінус два, потім мінус один, потім нуль, один, два, три, чотири виключаємо і потім п'ять. От вони всі ці цілі, що нас задовільняють. Кількість цілих, як ми бачимо, дорівнює семи. Отже, відповідь пишемо число сім.